Всім привіт, народ! З вами Богданчик, і що ми сьогодні, як завжди, лупим вулканчик і пробуємо підняти за вечір гарні бабосики. Тож що, коротше, я на цьому апараті не грав, так можна сказати, на цьому слоті. Ход вулкану. Коротше, рушаємо з десяти гривень, баланс двадцять вісімсот сорок. Нехай двадцять вісімсот п'ятдесят, щоб мені було трішечки легше. Оп. Сюди, так, три наші ходочки відбились. Хорошо. Граємо до двадцяти з половиною, дивимося. Да-да, ні, ні, і їдемо далі. Не дає, значить, ну його в сраку. А так, зараз будемо дивитися. Народ, я в попередніх відео вас просив, щоб ви підписувались на мій канал, ставили вподобайки. Опа, так, назад червонець просто відбився. Який, яка суть, чим я займаюсь? Я перевіряю слоти і можу вам порекомендувати або не порекомендувати там даний слот, сказати, дає він щось, чи нічого він не дає. О, шістдесят на базу вернуло. Тобто ми перевіряємо таким чином наші ігри. Ви пишете в коменти назву ігор, ми їх тестимо, тобто чи ви їх тестите, тобто тут без різниці. Я можу навіть по-, деколи я за, по вашим рекомендаціям переходжу і нормально можемо слинити. А це ж саме головне – слинити. Нормально капусти. Тут головне не здаватись, слот може бути таким на вигляд і говняним, давати там всього нічого, а потім він дасть. Так, бачимо потихесенько. А ну, фріспін. Так, хорошо. Плюс фріспін. Це хорошо, зараз дивимося. Пройшло всього у нас півтора хвилини, як ми зайшли в цей слот. Зараз будемо дивитися. Ну, да, о, десять фріспінчиків. Дивимося. Не дало, не дало. Так, сто двадцять. Опа, це вже в нас, народ, плюсик. Швиденький плюсик, такий, як ми любимо. Е, народ, так, назва ход вулкану. Це ми граємо на вулканчику. Якщо щось буде комусь цікаво, я залишаю силочки, кріплю, тим паче там це ж не все так просто, дають бонуси. Так, і не дало. Тотал. Ну, коротше, щось можна подивитись, можна спробувати. Не такий ж уж він і поганенький. Оп, і сімдесят гривень зверху. І тепер мені спокійніше, трішечки краще. І по десять гривень ми там буквально на двохсот гривень розігріли його, там, грубо говоря, ще зробили чотириста плюс. Тому, народ, бонуси зараз шикардосні для нових учасників. Там, там ще легше поповнити свій баланс, це до ста тисяч гривень і п'ятсот фриспінів. Тобто, народ, це ще розрив попи. Так, ход вулкану можна пробувати, народ. Заходимо, ну ось, нема, нема, та він сипе. Все, всіх обняв, всіх цілую.